Вітаємо вас на нашому каналі. Пропонуємо до вашої уваги чергову добірку 10 найцікавіших та найдорожчих предметів антикваріату, які були куплені на сайті Віоліті у серпні на загальну суму майже 2 мільйони гривень. А розпочинає наш рейтинг артефакт часів Другої світової війни – легендарний німецький хронограф Тутіма з авіаторською функцією «Флайбек». Рідкісний годинник, який використовувався пілотами Luftwaffe, був проданий за 100 тисяч гривень. У таку ж саму суму оцінили покупці монету, яка посіла дев'яту сходинку нашого рейтингу. Це 3 рублі 1878 року у бездоганному стані, викарбувані на Санкт-Петербурзькому монетному дворі з золота 917-ї проби вагою майже 4 грами. Восьме місце зайняла срібна медаль 1861 року за роботу у справі визволення селян із кріпацтва, тираж якої всього близько 1500 екземплярів. За досить рідкісну відзнаку колекціонери запропонували найвищу ціну у 100 тисяч 1 гривню. Монета, яка посіла сьому сходинку, на Віоліті вперше. Це надзвичайно рідкісний півгрош, викарбуваний у 1570 році за часів панування цешинського князя Вацлава III Адама. Срібна монета вагою менше 1 грама принесла продавцю 102 тисячі 12 гривень. На шостому місці монета середньовічної Європи, чверть талера 1635 року карбування. Надзвичайно цікаву і коштовну монету часів правління останнього герцога Померанії Богуслава XIV колекціонер придбав за 111 тисяч 112 гривень. На п'ятій сходинці нашого рейтингу ікона Пресвятої Богородиці Пристрасна, або, як її ще називають, невтомної допомоги. Надзвичайно цікавий святий образ, написаний у 17 столітті, колекціонери оцінили у 125 тисяч гривень. Четверте місце посів артефакт часів громадянської війни, знак ордену Червоного прапора з документами, яким за відзнаку в бою у 1922 році був нагороджений командир Георгій Лимаренко. Переможна 76-та ставка принесла продавцю 140 тисяч 1 гривню. У трійку лідерів увійшов так званий сонячний рубль Петра І, один з найвідоміших та найбажаніших нумізматичних раритетів епохи першого імператора. В ході торгів срібна монета 1724 року карбування була куплена за 200 тисяч 1 гривню.
На другій сходинці надзвичайно репрезентативний комплект нагород на гвардії полковника Себежко Миколу Дмитровича, активного учасника Другої світової війни, за який продавець прийняв пропозицію ціни від покупця у 370 тисяч гривень. А найдорожчим лотом серпня стала надзвичайно рідкісна монета часів панування короля Речі Посполитої Яна II Казимира. Литовський шостак, викарбуваний у 1652 році на монетарній міста Вільнюс. Переможна 164-та ставка принесла продавцю 580 тисяч 1 гривню. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити наступні відео про найдорожчі предмети антикваріату. Збережемо історію разом з Віоліті.